Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Далі про таке. Розвиток безпілотних підрозділів та посилення Оріхівського напрямку. Володимир Зеленський відвідав воїнів, які боронять Запорізьку область. Подробиці за мить. Боятися немає сенсу. Стендап виставу режисера, актора та солдата ЗСУ Андрія Іванюка вперше побачило й Запоріжжя. Про що вона, розкажемо у випуску. Шість історій про те, що формувало ідентичність нашого краю впродовж століть та яка спадщина опинилася під загрозою знищення окупантів. На нашому телеканалі завершився перший цикл програм «Не втрачена надія». Подробиці у випуску. Розвиток безпілотних підрозділів та посилення Оріхівського напрямку. Володимир Зеленський відвідав воїнів, які боронять Запорізьку область. Зокрема, 65-ту окрему механізовану бригаду «Великий Луг», яка раніше вже звільняла Роботине від окупантів, а зараз у складі 17-го корпусу веде оборону на Оріхівському напрямку. Бригада в лідерах серед евакуації поранених за допомогою наземних роботизованих комплексів. Обговорили і посилення захисту. Обіцяють дати окремі види зброї та техніки, системи РЕБ та, безумовно, укомплектувати особовим складом.
Бажаю здоров'я, хлопці. Слава Україні! Героям слава! Маю честь сьогодні бути тут і нагородити воїнів 65-ї бригади. Дякую вам за те, що робите, захищаєте Україну. Ми поспілкувалися з командирами. Будемо робити все, щоб посилювати вас. Знаємо проблеми, які є.
Президент відвідав іще одну бригаду, яка боронить Степногірськ, 128-му окрему гірську штурмову. Саме в цьому районі ворог активізував штурми. Президент обговорив з командирами спроби ворога обійти нашу оборону. Бійці 128-ї бригади також посилять дронами, зокрема вампірами, через армію дронів «Бонус».
Дякую, що наближаєте нашу перемогу. Всім бажаю перемог, всім бажаю справедливого миру для всіх нас. І теплі привітання вашим рідним, близьким. Слава Україні! Героям слава!
52-річного чоловіка поранено внаслідок ворожого обстрілу Гуляйполя. Окупанти атакували його FPV-дроном. Постраждалий отримав множинні поранення кінцівок та тулуба. Росіяни завдали близько 7 сотень ударів по області, гатили безпілотниками по Степногірську та Приморському, а з РСЗВ накрили Малу Токмачку та Оріхів. Там горіло два житлових будинки та господарчі споруди.
Загалом упродовж доби окупанти завдали 685 ударів по 16 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 20 повідомлень про пошкодження житла, автомобілів, господарських будівель та об'єктів інфраструктури.
Тим часом на фронті силовики відбили 11 ворожих атак. Окупанти 6 разів наступали на Гуляйпільському напрямку. Росіяни завдали авіаударів по Варварівці та Зеленому Гаю. Ще 5 атак прийшлося на Оріхівський напрямок.
Збройні сили успішно зупинили просування ворога у бік Приморського та Новоданилівки.
Понад 7 мільйонів гривень виділили з фонду оборони області на забезпечення потреб одного зі штурмових полків Сил оборони. Бійців оснастили дронами, мотовсюдиходами, зарядними станціями та іншим обладнанням. Військові кажуть, всю техніку спрямують на Приморський та Кам'янський напрямки. Також вона буде залучена в районі Рівнопілля та Солодкого.
Бачимо термальні дрони Mavic 3, котрі допомагають вести аеророзвідку вночі, виявляти противника і проводити, супроводжувати наші групи. Також ви можете бачити FPV-дрони на оптоволокні. Сіткомети використовуються піхотними групами для боротьби з FPV-дронами.
18 людей евакуювали з Гуляйполя. Протягом дня поліцейські разом із капеланами і волонтерами провели спецоперацію і вивезли жителів з громади, яка перебуває під постійними обстрілами. Людей забирали майже без речей через брак місця та часу. Евакуйовані брали найнеобхідніше – невеличкі сумки та домашніх тварин.
Чуємо постріли близько. Дрони, каби. Розбили і кришу, і все на світі розбили.
Нам прилетіло два рази в двір, пошкодило будинок, ну, можна сказати, розбило, що жити не можна. І ми переїхали до мами в село. Ну, в селі трошки побули і вирішили виїхати, тому що здоров'я немає. Мамі 88 років, теж здоров'я немає, ліків немає де купити, води немає. Ну, в общем, жити не можна вже далі.
У Гуляйполі залишається майже 500 людей. Жителів вивозять під постійною загрозою обстрілів. Під час евакуації російський дрон поцілив у цивільну автівку, загинув водій. Жителів громади закликають звертатися до поліції та виїжджати якнайшвидше.
Наразі в місті Гуляйполе залишається ще близько 500 осіб та близько 50 осіб в селах Добропілля та Варварівка, які теж підлягають евакуації. Процес евакуації ускладнений в зв'язку з тим, що дорога Добропілля, Варварівка, Гуляйполе, а також заїзд в Гуляйполе зі сторони Зеленого під постійним контролем ворожих FPV, постійні обстріли, каби та артилерія.
А рятувальники евакуювали з прифронтового села в Пологівському районі двох жінок, обом майже по 70 років. Кажуть, дуже довго не хотіли покидати власну домівку, але жити стало просто неможливо. Страшно було навіть вийти з хати, тож вирішили виїжджати, поки є можливість. Після евакуації до Запоріжжя планують їхати до інших регіонів України.
І сиділи до кінця війни, сиділи тут, ну вже жах. Хата валиться, вже все, вже невиносимо далі. Дуже тяжко, особливо ночами, дуже б'ють, дуже оці касетні, оці каби летять, це дуже, дуже тяжко. Ми надіялися, що все закінчиться швидко, сиділи до останнього. Ну це вже все, вже край.
Жінки кажуть, в їхньому селі все ще залишились жити двоє людей, які поки не хочуть покидати домівку. Рятувальники наголошують, ситуація на прифронтових територіях небезпечна, не варто ризикувати життям і чекати до останнього.
Рятувальники виїхали рано вранці для того, щоб була безпекова складова, і евакуювали до безпечного місця. Хто бажаючи евакуюватися із зони бойових активних дій, просимо звертатися до рятувальників, де ми надамо допомогу і вивеземо до безпечних місць.
11 шахедів запустив ворог по Миколаєву цього ранку. На місці працюють екстрені служби. Стільки ж FPV-дронів росіяни спрямували по області. Впродовж доби атакували Очаківську та Куцурубську громади.
Внаслідок ранкового удару шахедом по Миколаєву поранення отримали шестеро людей, троє у важкому стані. Надається вся необхідна медична допомога.
Цієї ночі ударні безпілотники запустили росіяни по Одещині. Ворог поцілив в об'єкт критичної інфраструктури та адмінбудівлю. Палали і ремонтні цехи залізниці. Обійшлося без постраждалих.
Інформація про загиблих чи постраждалих, на щастя, не надходила. Рятувальники продовжують працювати на місці події. Правоохоронці фіксують сліди чергового злочину.
Окупанти атакували і Харківщину. Ворог запустив 16 дронів різних типів. В Харкові пошкоджено транспортне підприємство. У 15 багатоповерхівках повилітали вікна. Також є руйнування і в районах області. Внаслідок обстрілів загинули троє мирних жителів. Ще одна людина постраждала.
Один із постраждалих помер у машині екстреної медичної допомоги. Лікарі зробили все можливе для порятунку, але, на жаль, поранення виявилися надто важкими. Ще одному травмованому медики зараз надають необхідну допомогу.
Є загиблі й на Херсонщині. Ворог гатив авіацію, артилерію та дронами. Під ударом майже 4 десятки сіл та міст області. Пошкоджено критичну, транспортну та соціальну інфраструктуру, 4 багатоповерхівки та понад 10 приватних будинків. Одна людина загинула, троє дістали поранення.
Стало відомо про загибель жителя Оскурківки через атаку російського дрона. Вчора близько 20:00 ворог вдарив по чоловіку 1947 року народження. Він дістав поранення, несумісні з життям.
Боятися немає сенсу. Стендап-виставу режисера, актора та солдата ЗСУ Андрія Іванюка вперше побачило і Запоріжжя. В основі п'єси реальні історії життя автора, будні бійця АТО, біографічна розповідь захисника про радість життя крізь біль та попри все. Більше бачила та розкаже Ірина Чернова.
Вода, і ми прилітаємо, нічого не видно. Крики: арта сюди! Розвідка сюди, піхота сюди, ПВЗ сюди, ПВЗ — це польовий вузол зв'язку, я належав до них. І раз нас заходять, ми заходимо, заводять якийсь ангар, я знаходжу порожнє ліжко, кидаю туди нарешті свої речі, лягаю тут.
На перший погляд, історія звичайного українського юнака, який 2015-го пішов служити в АТО. Насправді ж, неприхована правда про те, як формувалися, мужніли, міцнішали, гартувалися сучасні збройні сили. Про реалії АТО актор та військовослужбовець ЗСУ Андрій Іванюк розповідає відверто, з болем та жартами. Впевнений, сміятися на війні не тільки можна, але й треба.
Сміх – це чудова прививка від психологічних атак ворога. Веселий, усміхнений і життєрадісний воїн чудово захищає не тільки себе, але й свою країну.
П'єса «Боятися немає сенсу» – переможниця міжнародного конкурсу «Євродрама-2022». Для Андрія Іванюка її показ у Запоріжжі така рідкісна, а від того ще більш цінна нагода знову відчути себе актором та режисером. Зізнається, сцена – то його найкраща реабілітація. Назва «Боятися немає сенсу» не вигадана, не випадкова.
На блокпості був надпис, тобто коли ти вже там знаходишся, вже немає сенсу боятися.
Сьогодні Андрій Іванюк – це і люблячий татусь, який записує відеоказки та відправляє їх своїм синочкам 2 та 5 рочків у Київ, і захисник, що боронить країну, і автор п'єси, і актор, що знаходить сили для творчості, а за його плечима участь у Революції Гідності, в'язниця, 1,5 роки служби в АТО. Йому не треба вигадувати історії, реальних вистачить не на одну п'єсу.
Він каже, я сидів в в'язниці. Я кажу, да, ну цікаво. За що? Він каже, та оце тоді, пам'ятаєте, на Майдані, коли наших студентів забрали, то там був один ваш, ну і я там був серед них, оце ж я сидів в в'язниці. Андрій, як його відпустили, він пішов на війну. Ну і я собі подумав, да, хто ж кого буде вчити?
Саме до Михайла Іллєнка звернувся Андрій Іванюк свого часу як до викладача, в якого мріяв повчитися майстерності режисера художнього фільму. І саме він повірив в Андрія, коли той працював над стрічкою «Східняк». Ця повнометражка – продовження історії, про які йдеться у виставі «Боятися немає сенсу». Головну роль у фільмі автор запросив зіграти свого земляка Богдана Бенюка.
Те, що він розповідає, по-акторськи розповідає, він розповідає неймовірно точно і гарно, тому що він це пережив. Любіть його, любіть Андрія Іванюка, пам'ятайте, що він є надзвичайно гарний, талановитий і мудрий українець. І ми, українці, повинні знати всіх тих людей, які приносять нам чесноти, радість, щастя, любов, силу, надію і позитив.
Він дуже добре знається на тому, чого він хоче у мистецтві, і цілеспрямовано йде до своєї мети. А ще він воїн та захисник. Тож цілком природня була його участь у подіях Майдану 2014 року, а потім на теренах АТО. Цей мужній хлопець зараз боронить Запорізьку область. Я вважаю за честь, що його легендарна вистава буде показана у нашому місті.
Стендап-вистава «Боятися немає сенсу» щоразу ніби нова, трохи інша. Її текст не написаний раз і назавжди. Автор імпровізує, а головне – нічого не вигадує. Всі сюжети з пережитого.
Поєднує в собі і сценариста, і режисера, і актора. При тому це не просто амбіції, це дуже талановито. Двоє дітей, дружина, професія, три професії в одному. Воює. Ну, що я скажу? Поважаю.
Андрій Іванюк каже, його надихають такі активні міста, як Запоріжжя, а він своєю творчістю намагається надихати запоріжців. Каже, головне – не панікувати, бо тільки цього і чекає ворог.
Він не може подолати нас на фронті, і він намагається, щоб ми самі себе знищили. Саме через психологічну цю давку, через те, що все, життя закінчено, ні, життя не закінчено. То цей позитив, коли ти з'являєшся в Запоріжжі, де ти бачиш нормальне життя, ти цим напитуєшся. Коли ти побачиш звичайних нормальних людей, які посміхнуться до тебе. Так, ну, буває, хтось тобі наступить на ногу, там, і можуть нахамити, але це класно. Вони нахамили, і ти можеш посміхнутися і сказати, це така дурниця, ви просто нахамили, а там може бути все зовсім по-іншому. І це класно. Потрібно вірити і знати, що все буде Так, як ми цього хочемо.
Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Про робочу поїздку президента на запорізький напрямок та про виставу «Боятися немає сенсу» говорили в першій частині випуску, а далі про таке. Грають самі й мотивують інших. Адаптивний піклбол тепер доступний і для запорізьких ветеранів. Подробиці у випуску. У парку «Дубовий гай» осіннє прибирання. Як наводять лад, розкажемо за мить. Шість історій про те, що формувало ідентичність нашого краю впродовж століть та яка опинилася під загрозою знищення окупантів. На нашому телеканалі завершився перший цикл програм «Не втрачена надія». Подробиці у випуску. Грають самі і мотивують інших. Адаптивний піклбол тепер доступний і для запорізьких ветеранів, членів їхніх родин, а також сімей діючих військовослужбовців. У чому особливість цього виду спорту, розповіли представники Всеукраїнської федерації, а також провели перші тренування. Їх бачили наші журналісти.
Для мене цей візит дуже особистий, бо я народилася в місті Мелітополі. Тому бути тут для мене ще окрема честь.
На перші тренування до Запорізького спорткомплексу прийшли ветерани та їхні родини. Співзасновниця Всеукраїнської федерації з піклболу Ганна Глотова знайомить їх із новим видом спорту та правилами гри.
Піклбол – це поєднання великого тенісу, настільного тенісу і бадмінтону. Але правила гри набагато простіші. І розіграші відбуваються, можуть бути короткими, можуть бути довгими. Це залежить від майстерності.
Організатори зустрічі та популяризатори піклболу вважають його важливим інструментом соціалізації та реабілітації ветеранів, у тому числі і осіб з інвалідністю, і тих, хто пересувається на кріслі колісному. Кажуть, це справжній драйв, емоційне розвантаження і можливість спілкування та взаємодії.
Ми займаємося адаптивним спортом. Наша організація, для нас це важливо, тому що ми вважаємо, що це найкраще для соціалізації ветеранів, повернення до цивільного життя. І виникла ідея, власне кажучи, розвивати піклбол у нас тут, бо це безпосередньо наша цільова аудиторія, яка потребує повернення, нормальної соціалізації, спілкування.
Після теоретичної частини почалось тренування. Ветеран Костянтин Петьков вперше взяв у руки ракетку для настільного тенісу під час лікування у Львові. Зараз грає вдруге і не приховує позитивних емоцій. Новий вид спорту, на його думку, необхідно розвивати саме в реабілітаційних центрах, де лікуються військові.
Координація рухів та реакція.
Це необхідно для того, щоб просто ходити на протезах по наших тротуарах, долати перешкоди, у тому числі емоційні теж. Бо багато хто заростає павутинням вдома, вважаючи, що вже ні на що не здатний.
А для Дмитра Заржицького це взагалі перший вид спорту. Опановує ось так на кріслі колісному. Каже, це і задоволення, і користь для здоров'я.
Навчаюсь, пробую, щось виходить, щось ні. І рухливість. Головне – це можливість рухатись.
Всеукраїнська федерація із піклболу планує і надалі популяризувати і поширювати цей новий вид спорту. Зараз в Україні є вже 15 осередків, де навчають грі. Запрацював такий майданчик і в Запоріжжі. Туди передадуть спеціалізоване обладнання для ветеранів із важким пораненням ніг, а також готуватимуть тренерів. А ще планують відкрити два корти в громадах області. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Понад 20 незаконних мафів вже прибрали в Хортицькому районі. Сьогодні ще один на черзі. Це старий зупинковий комплекс поруч з історичною пам'яткою, але автобусні маршрути на цій вулиці вже не їздять, тому і зупинка стала непотрібною та покинутою. А кіоск поруч був побудований без дозвільних документів. Жителі неодноразово скаржилися, адже поруч постійно було багато сміття. І нарешті занедбану зупинку прибрали.
Виконком прийняв рішення, ми поклеїли, зв'язку з власником так і не було, тому сьогодні ми будемо робити примусовий демонтаж цього об'єкту.
Звертаємо системну увагу на ті мафи, які було встановлено в попередні роки. Ми перевіряємо документи. Якщо нема погодження, нема ніякого підтвердження, що воно законно, воно буде безумовно демонтуватися. Це принципова позиція районної адміністрації.
Продавав неіснуючі товари. В Запоріжжі судитимуть інтернет-шахрая. Чоловік розміщав фейкові оголошення щодо продажу автомобільних коліс, яких насправді не мав. Під час спілкування з потенційними покупцями він обіцяв відправити товар лише після часткової або повної передплати. А після отримання грошей припиняв спілкування та змінював номер. Шахрая затримали, ним виявився 28-річний неодноразово судимий чоловік. Він нині перебуває під вартою, досудове розслідування завершено, доведена причетність афериста до 8 епізодів злочинної діяльності. Фігуранту загрожує до 3 років позбавлення волі. У парку «Дубовий гай» осіннє прибирання. Комунальники з КП «Титан» видаляють старі пні, згрібають опале листя, обрізають дерева та подрібнюють гілки. Усе це виконують в рамках осінньо-зимового прибирання, щоб парк залишався безпечним і доглянутим для відвідувачів. Працівники кажуть, що найбільше часу забирає саме листя. Його збирають і вивозять на полігон. Оскільки територія парку велика, роботи триватимуть орієнтовно до середини весни.
Площа 55 гектар, працює 10 людей. 2 дня на тиждень тільки з Дубовки вивозиться по 2-3 машини ну, навантажувача великих самоскида з листви. Загалом проблем не бачимо, все йдемо в штатному режимі. Як так.
Понад 60 годин відзнятого матеріалу, десятки різних локацій та більше ніж 20 фахових експертів. Телеканал МТМ за підтримки Українського культурного фонду створив 6 програм циклу «Не втрачена надія», аби розповісти про унікальну культурну спадщину Запорізького краю, яка перебуває під загрозою зникнення через російську армію. Детальніше про проєкт та теми, які в ньому висвітлювали, розкажемо в сюжеті.
Надія – це та таємнича сила, що підтримує людину протягом усього життя.
Не втрачена надія – це не просто телепроєкт, це спроба зберегти та популяризувати унікальну культурну спадщину Запорізького краю. Бойова культура та степовий розпів, кам'яна могила і стародавні кургани, кам'яна пластика та вишивка. Команда телеканалу МТМ в рамках гранту від Українського культурного фонду «Запоріжжя. Культурний форпост» створила 6 15-хвилинних фільмів про збереження нашої ідентичності.
Акцент робиться на частці «не». І чому ця надія не втрачена? Бо теми, які ми обрали для цього проєкту, вони вкрай важливі для розуміння, що таке Україна, звідки вона має витоки, звідки її коріння походить і чому саме це намагається знищити або привласнити наш ворог.
Понад 60 годин відзнятого відео, зйомки в десятках локацій Запорізької області та навіть сусіднього Дніпра, більше 20 фахових спікерів. Такі факти про проєкт озвучили на презентації з нагоди завершення першого сезону.
Ми створили навіть базу знань певних, зафіксували нинішній стан на осінь 2025 року, як зараз, в якому стані знаходяться ці об'єкти, яка ситуація з носіями традицій. І головне, в кожному випуску ми давали світло в кінці тунеля, що зараз робиться, чому ця спадщина не може бути знищена.
Не втрачена надія – це не просто зібрані факти, це збережені живі свідчення про спадщину Запорізького краю.
Як учасник однієї з передач, я можу сказати, що тема була вибрана надзвичайно актуальна, бо йшлося про Кам'яну могилу, національний заповідник України, і наразі він знаходиться в окупації. Актуальність передачі, вона, зашкалює, я б сказав, тому що Вище планки немає. Ми говоримо про святе.
Під загрозою фізичного знищення унікальна степова камінна пластика.
Ми проводимо евакуації кам'яних баб, половецьких скульптур в 11-13 сторіччя з території Донецької області і вже, на жаль, сходу Дніпропетровської області вже протягом 2 років. Ми евакуювали вже більше 23 скульптур до нашого музею, де вони зберігаються. Ми маємо надію, що тимчасово.
Програму про унікальну кам'яну пластику знімали в Дніпропетровському національному історичному музеї імені Яворницького. І вже після виходу цієї програми, каже Юрій Фанигін, до музейників звернулись люди, які її переглянули, з проханням вивезти з-під обстрілів ще три кам'яні скульптури степу.
Наше завдання – зберегти і передати. Все, що стосується нематеріальної спадщини, воно, на жаль, дуже крихке, тому його дуже легко знищити. Найважливіше для нас – зібрати інформацію, зафіксувати, передати і практикувати. Таким способом забезпечити життєздатність.
Проєкт «Невтрачена надія» – це доказ. Українська культура жива, її не знищити, поки ми зберігаємо пам'ять і культуру. Переглянути всі випуски циклу «Невтрачена надія» можна на ютубі телеканалу МТМ.
Ніколи не втрачайте надію, бо саме цього прагне наш ворог. Допоки ми віримо в життя, ми незнищенні. Це була програма «Не втрачена надія». До зустрічі.
Анна Деребян, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.